Доброго раночку. Сьогодні в мене отакий сніданок, кусочок запеченої гарбузки, дві перепілки з марокканськими приправами. Пахнуть дуже пахучі. Помідорки, трошки чесничку. Зараз якусь приправу ще візьму. Отака смакота. Приправи від моєї внучки. Вона була в Марокко на, е, на кінець тижня їздили, там називається fin de semana. Кінець тижня. В п'ятницю поїхала, в неділю приїхала, тому що їй же ж в університет. Отаку смакоту я наготувала. Іду їсти. Сьогодні в мене дуже багато роботи. Завтра неділя, я нічого не роблю в неділю. От, а сьогодні треба по максимуму все переробити, тому що багато не справляюся. Отаке. Гарбузка смачненька така вийшла. Зараз я вам покажу, бачите, яка м'ягуня. Отака. Запікала разом, бачите? Запікала разом з перепілочками. Щось мені захотілося е, з гарбузою сьогодні. Добренько, всім приємного апетиту, хто їсть, всім хорошого дня, е, гарної погоди. Сьогодні у нас буде погода гарна, гарна. От, здоров'я вам, всього вам найкращого. І за все вам дякую. Підписки, коментарі, лайки. Щиро вам вдячна. Пішла я снідать. Слідуюча їда у мене буде в п'ять годин, аж в сімнадцять нуль нуль. От, а зараз буду набиратися сили. Каву вже випила, подвійне еспресо. Буду зараз їсти це і працювати. Всім гарного дня!